На протязі доби фіксується захворюваність в межах 300-350 чоловік, з яких половина – діти. Госпіталізовуються тільки ускладнені перебіги грипу, і в тому числі одне з таких важких ускладнень, яким є вірусно-бактеріальна пневмонія. На сьогоднішній день знаходиться на лікуванні дві вірусно-бактеріальні пневмонії, навіть не середньої ступені важкості, в інфекційній лікарні. Чому кажу, що навіть не середньої ступені важкості? Тому що згідно нашого протоколу ми пневмонії середньої і відповідно важкої ступені ми забираємо на лікування до себе, оскільки в нас є можливість забезпечити оксигенотерапію, тобто так звану кисневу підтримку для пацієнтів з відповідною недугою. Що відносно смертей? На сьогоднішній день в жодному закладі в Коломийщині не зафіксовано смерті, яка пов'язана з гострим респіраторним захворюванням чи відповідно з вірусом грипу. Так, у лікувальних закладах, і, зокрема, у лікувальному закладі, в якому ми зараз знаходимося, в центральній районній лікарні, на жаль, щодобово практично помирає хтось з пацієнтів. І зрозуміло, що, напевне, з цим і пов'язані ваші питання відносно ажіотажу. Що робиться, чи правда, що є пацієнти, які захворіли так званим свинячим грипом, і чи є випадки смертності, немає цього відносно пацієнтки, якої не стало, на жаль, вчора. Так, пацієнтка, молода людина, знаходилась на лікуванні з 11 січня в кардіологічному відділенні з приводу важкої серцевої недуги, з приводу чого вона являлася інвалідом другої групи. Враховуючи те, що жінка потребувала оксигенотерапії, жінка потребувала, враховуючи ускладнення недуги, переводу в відділення інтенсивної терапії і реанімації, вона була переведена в неділю для подальшого лікування, двічі консультована інфекціоністом, враховуючи якраз ці моменти, паніку, слухи і, відповідно, те, що пацієнти не завжди правильно інформують лікаря про так званий анамнез, тобто про історію свого захворювання. Але двічі на одному з консиліумів, особливо 17 січня, був присутній я, бо консиліум проводили по моїй ініціативі, цей діагноз не був підтверджений. Причиною поширення панічних таких, ну, напевне, слухів є те, що якраз я сказав слухів, є коментарі з приводу того чи іншого захворювання йдуть не від лікуючого лікаря, чи, наприклад, не від мене, як від адміністратора. А, на жаль, будь-хто, чи в білому халаті, чи просто людина, яка щось чула, щось бачила, щось почула якесь слово, інше слово, перепрошую, договорила сама. І через те такі панічні моменти, це тільки починається, на жаль, це буде. Ви володієте інформацією відносно природнього приросту на Коломийщині, він у нас майже нульовий. Тобто, якщо приблизно народжується в межах коло 2000 немовлят, Приблизно, на жаль, стільки ж людей і помирає на Коломийщині. І ви розумієте, скільки людей помирає щоденно від незворотніх причин. До речі, користуючись можливістю виступу по ефіру, я категорично на період, поки йде хвиля і сезон захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції грип, раджу всім, хто отримує препарат ацетилсаліцилової кислоти в тому чи в іншому менеджерному варіанті, порадити своїм лікуючим лікарем відносно дозування його прийому і доцільності його прийому на цей період. Я мав на увазі аспірин як жаропонижаючий засіб не використовувати. А препаратом вибору як жаропонижаючого засобу є будь-який препарат групи парацетамол, і, відповідно, один із групи ібупрофену. Скажу словами не як медик, я надію, що вони будуть більш доступні. Перше, знайте, хто ваш сімейний лікар і з ким можна порадитися в будь-яку пору дня, чи якщо є необхідність, перепрошую, ночі. Не займайтеся самолікуванням і витримуйте ті призначення, які вам дасть.